Головою. До зими кількість безхатченків в Україні збільшиться приблизно з 20 до 35 тисяч, прогнозують фахівці фонду «Соціальне партнерство». Основне місце локації таких людей – столиця. Сьогодні кількість безхатченків, які звертаються до київських соціальних центрів, росте з кожним днем.
У нас было 100-150 человек ежедневно, которые ходили, а потом стало 200 человек или 250. Уже сейчас меньше рабочих мест, когда уже сейчас нестабильна наша валюта, мы делаем вывод и предпосылку, что таких бездомных будет больше.
Найбільше ризикують потрапити на вулицю заробітчани з маленьких містечок. Іван Петрович 3 роки тому приїхав з Новограда-Волинського до столиці у пошуках роботи. Документи та ключі від хати залишив сусідці на зберігання. А коли повернувся, в його будинку вже жили інші люди.
Участковий стоїть, да? Говорю, так і так. От я приїхав, мені треба жити, правильно? Приписка там, вдома, паспорт. Вона що робить? Нанімає. Участковий там платить, все, що мене вигнать повністю. І наш дом забрала, і все. Мені входу нема тут.
Есть целые специальные, скажем так, организации, которые этим пользуются. Человек приезжает, думает, что он заработает, ему обещают жилье, говорят: дайте нам свои документы для того, чтобы мы вас там якобы поселили. Забирают документы, деньги, остальное и просто, ну, исчезают эти люди, потом на эти документы оформляют кредиты и так далее. Помощь.
Сьогодні в столиці приблизно 1,5-2 тисячі безпритульних, але до зими їхня кількість збільшиться принаймні удвічі, прогнозує Денис Горін і пояснює, переживати морози безхатченкам легше у великих містах.
Вот для этого и у нас
Зазначимо, за даними МНС, минулої зими в столиці від переохолодження загинуло близько 800 безпритульних.